Вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні пошукаємо гольфа 5 за ціною 5500 в чорному кольорі, на механіці і в кузові хетчбек. Якщо знайду, обов'язково такі варіанти зніму за проханням одної із підписників. А так по ходу будемо знімати ціни на автомобілі. Toyota 40, 2007 рік, 3,5 газ бензин, 8700. Суперб в кузові універсал 8950, 1,6 дизель 12 року. Ось таке буде сьогодні відео, так що гарного всім перегляду. Q7 Audi за 14600, 3,6 газ бензин. А то човен. Велика машина. Шкода Румстер на Рівненському авторинку. 12 рік. 1,2 TSI бензин. Не бачу, 6,8 ціна. І ось такий автомобіль. Перепрошую, ціна автівки 6 тисяч, не 6,8, а
Є бумага, що вона була пригнала, була 160 тисяч, а зараз я 9 тисяч які наїздив. Рік стояла вона, і рік я їжджу.
рік їздять, наїздили небагато, ціна все 9
Пенсіонер. В Україні 9 тисяч прийшла вона.
тисяч кілометрів.
Рідне, он коврики їхні. Це я продаю акумулятора на інвертор. Вон, подивіться салони. Я не чистив нічого, я сам їжджу.
Ось такий Румстер, і рухаємося далі. Opel Astra H 5800, 9 рік, 1,7 дизель. 230 пробігу. Renault Zoe 5800, 2013 рік. Так, тут повним ходом гольфа четвертого розглядають. За 14 тисяч ось цей Fiat. 2.0 дизель, 14 рік.
Далі у нас тут Nissan 6999, 15 рік, на 24 кВт. Це Ліф. Opel Zafira 4950, 2007 рік. 2,2 бензин на 7 місць. Octavia A5 8100, 1,6 дизель 12 року. Маємо такий Seat 6500, 2009 рік, 1,8 бензин. Маємо Volkswagen авторинку 12350, 13 рік, 2,0 бензин. Renault Scenic в короткій базі 7100, 2011 рік, 1,5 дизель. Безключовий доступ є, літня гума, литі диски, форкоп. Все популярніші і популярніші електрички. Заїжджають ось такі електричний гольф 14599, 20 рік. Пробіг 45 тисяч. Запитували за Туксони, також 2,0 бензин, 2006 рік, 7900 ціна, на шкірі автомобіль. Механіка, п'ятиступка. Mercedes-Benz C250, 9950, 11 рік, рестайл. Дизель на автоматі, пробіг 290 тисяч. Ось так автомобіль всередині виглядає. Тканевий салон. Авто в універсалі. Ліф другого покоління, глянемо на ціну 10 850, 18 рік, 88 тисяч пробігу.
Безключовий доступ є, автомобіль відкритий, можна заглянути. 4 склопідйомника, ось такий тканевий салон. Клімат-контроль бачимо, кнопка старт-стоп. Камера заднього виду, стальні диски, ось така гума. Питали, по чому друга фабія на авторинку, в хорошому стані, бензинова. Тут ми бачимо за 5800, 2009 рік, 1.6 бензин. Ось така фабія, 220 пробігу. Ще одна фабія. Вже раніше я її знімав. За 5,5 тисяч, 10 рік, 1.4 бензин. На механічній п'ятиступці, в непоганому стані. Чистенький салон, чорний колір автомобіля, універсал. На стальних дисках. Ось така гума. Ще раз номер телефону візьму. Продавця звати Назар. Так, запитували за гольфа 5. В кузові хетчбек ось такий. Зараз подивимося, який тут двигун, 1.6 бензин. Ціна 5300, 2004 рік. По параметрах підходить, тільки що у нас дивимося. Всі 4 склопідйомника у нас, механічна коробка і двохзонний клімат. Ще просили, щоб круїз був. Круїза, на жаль, я не бачу. Тобто не чорний колір і не круїз. Ось так автівка виглядає. Спереду ось така в нас гума стоїть, литі диски. Ззаді. Детальніше можна розглядати такий гольф, ну як перший варіант бачимо на Рівненському авторинку.
Так, подивимося на Kia Sportage, а на жаль, вона без ціни. 2008 рік, 2.0 бензин. А яка ціна, хлопці? 7300 на старті ціна. Ось таку маємо гуму. За 7300 такий Sportage продається. На механічній п'ятиступці, шкіра, підігріви сидінь, круїз-контроль. Ось такий автомобіль. Opel Zafira продається на авторинку Рівне 9650, 13 рік, 2.0 дизель на 7 місць. І присутній торг. Так, Q5 продаються на авторинку Рівному. Глянемо на ціну. 11800, 12 рік, 2.0 бензин. Поряд Picasso, це четвертий, 13700, 19 рік, 1.5 дизель. Hyundai Kona, 19 рік, на жаль, без ціни. Запитували за Hyundai i20 на автоматі, правда, і зовсім і по іншій ціні, але вон бачимо за 8 тисяч 13 року, 1.4 бензин. На механічній шестиступеневій коробці передач на рівненському авторинку продається такий хюндайчик. А тут це третій Citroen. Поряд стоїть, ціна 4600. 2008 рік на автоматі. У мене вже таке дежавю, що я його ніби знімав. Да. Ось такий Ford на рівненському авторинку. 19600, 17 рік, 3,5 бензин, повний фарш. На автоматичній коробці продається Mitsubishi, 2006 рік, 1,6 бензин, ціна 4699. В непоганому стані автомобіль. Ось так виглядає салон автівки.
Renault Clio в кузові універсал, 1,5 дизель, 7650, 17 рік. Hyundai iX35. 2.0 дизель на автомат, 11950 її ціна. Продається B7 Passat на авторинку. Просто зніму. На.
Німець і всі цілі по кузову.
Весь цілий, кажуть, по кузову, з Німеччини пригнаний. 10450, 1,6 дизель на механічній коробці. Ось так от він виглядає. Заглянемо всередину. Шестиступка, всі чотири склопідйомника, тканевий салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат, круїз-контроль, електростоянкове гальмо, електричні сидіння, парктроніки ззаді. Ось такий автомобіль. Ще один п'ятий гольф за 5000, 1,4 бензин, на жаль, 2005 року. А мене запитали за 1,6 бензин, трішки не те. Зніму сценіка в довгій базі 8750, 1,9 дизель на 7 місць 12-го року автомобіль. Механіка, шестиступка, ось так виглядає салон. Так, Porsche Cayenne на Рівненському авторинку, 14 рік, 26500, 3.0 бензин. Обмін також може бути такого автомобіля. Ось так от він виглядає. Знімемо його всередині, салончик, шкіра. Ось так, хто не бачив раніше Каєни всередині, ось так вони виглядають.
Недешевий автомобіль. Щось я згадую за тих Тюксони, мене 2.0 бензин запитували. Шостий рік, ціна договірна. 231 тисяча пробігу. А не знаєте, яка ціна? 7 7300 ціна автомобіля. Ось так от він виглядає всередині. Механіка п'ятиступка, 4 склопідйомника, шкіра. І вигляд ззаду. Renault Koleos. 2016 рік, на автоматичній коробці, 16999. Mercedes-Benz.
Машина в оригіналі як з заводу взяли, так і є. Ні одного ДТП, нічого не було.
Без ДТП це Mercedes є 320, 3.2 газ бензин, 7500 2003 року автомобіль.
Ніде ні разу.
Каже, що не був не в ДТП.
Колеса, да. Ну, то дивіться, які є. Оце всі нюанси, вона не краще нічого там таке. Все, що по кузову.
Заглянемо в салон автомобіля.
По салону видно, що вона, бачите, вже вночі. По сідушці видно, в неї пробіг невеликий всієї машини.
А який пробіг?
350 оригінально пробігу.
350 пробігу.
Дивіться, хочете заведу?
Та ні, там норм все ж хочуть завести. От, спокійно заводиться. 350 тисяч, та віримо, вона і більше проїде. Як вам цей Мерседес? Напишіть в коментах. Гарненько, рівненько працює, заводиться. Ось такий Мерседес на Рівненському авторинку. Продається на авторинку Тауран на автоматі. Семимісний, 1,4 бензин. 9200 ціна його, із Швейцарії. Пригнаний, заглянемо. Салон автомобіля, 4 склопідйомники, тканевий ось такий салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат, контроль, круїз контроль. Ось такий на авторинку Тауран продають, заглянемо. Багажне відділення, боже, який тяжкий, тяжкий, тяжка ляда. У. Рено Кліо на авторинку Рівне, 5850, 1,2 бензин 2010 року.
Механіка, п'ятиступка. Таке цікаве кермо. Передні склопідйомники. Авто в кузові універсал. Volkswagen Caddy. Грузовий. 6950. 1,6 дизель, 12 рік. На механічній п'ятиступеневій коробці. Так, Гольф 5, хетчбек, чорний колір, 5900, 1,4 бензин. На жаль, шукають 1,6 бензин. На превеликий жаль. Але виглядає молодіжно, суперово. Ото що 1,6 шукають. 5900 ціна. Двозонний клімат, механіка шестиступка, круїз контроль є, ось такі литі диски гарні. Ось такий варіант. Ну, шкода, що не 1,6 бензин. Nissan Leaf, друге покоління, 12900, 18 рік, 40 кВт, запас ходу 250 км. Глянемо, як він всередині виглядає. Підігрів керма бачимо. Безключовий доступ на передніх дверцятах, камери 360. Ззаді бачимо парктроніки. Ось такий Leaf. Toyota Avensis 2.2 дизель, 2007 рік, 6800. Є номер телефону продавця. Обслужений автомобіль в універсалі. Кажуть на відео, що мало чобітків знімаю. 11700, 15 рік, 1,5 дизель. Ось таке Renault Kangoo.
Загляну всередину. На механічній шестиступеневій коробці. Три ряда сидінь. Фаркоп, парктроніки ззаді є. Стальні диски, зимова гума. Рідко знімаю БМВ. Давайте знімемо цю беху. 16200. 2015 рік, 2.0 бензин. Американець і з мінімальними пошкодженнями. Спереду є парктроніки. Можна подивитись, думаю, на авторія цю автівку. Ось такий сьогодні був авторинок. На рахунок автопідбору звертайтеся, залишу номер телефону. Ще візьмемо цей Тауран. 9650, 1.6 бензин 2010 року. Цей автомобіль. Перевіримо лакофарбове покриття, це є на рахунок підбору. Працюю Рівне Луцьк. Послуга є як і разовий огляд автомобіля, якщо ви знайшли якісь вас цікавить, потрібно перевірити, так і супровід по авторинку. Можна походити, пошукати як і в Рівному, так і в Луцьку. Цей Гольф Плюс зніму ще 6400 його ціна, 2006-2007 рік, 1.6 MPI. Ну, сьогодні хотів п'ятого гольфа знайти звичайного з 1.6 двигуном на механічній коробці. Декілька варіантів я бачив, відзняв їх. Надіюсь, це трішки допоможе якби, ну, клієнту. Звернулись до мене за такою автівкою. А так, всім дякую. Миру нам всім. І ще це шостий гольф. Подивимося, 7200 ціна. 1.4 бензин, 2009 рік. Авто в кузові хетчбек. До зустрічі. Ну і ще один Тауран відзніму. 6900, 2009 рік, 1.4 бензин. Торг на обліку. Пише тут в описі, що це означає. Тобто скинуть якісь кошти, щоб поставити на облік, чи як.
Механіка шестиступенева, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, всі чотири склопідйомника. Ось такий Тауран. Ще одна Фабія, друга на рівненському авторинку. Також її в коментах запитували, знімаю. 5,5 ціна, 2009 рік, 1,4 бензин. Є номер телефону продавця. Механічна п'ятиступка, передні склопідйомники, кондиціонер. Що ми бачимо? Та й все. Ось такі фабії продаються на авторинку Рівне.